Історія величної України. Став лайк та підписуйся. Підтримай український контент. У травні тисяча шістсот сорок восьмого року на території сучасної Дніпропетровської області відбулася одна з найважливіших битв початку національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького – битва під Жовтими Водами. Саме тут українські козаки здобули свою першу велику перемогу над регулярною польською армією, що стала потужним символом піднесення та надії для всього українського народу. Битва розгорнулася між військом Речі Посполитої, яким командував Стефан Потоцький, та козацько-татарськими силами під проводом Богдана Хмельницького та кримського хана Тугай-бея. Польська сторона недооцінила масштаб повстання і вважала похід простою каральною операцією. Але вже двадцять дев'ятого квітня тисяча шістсот сорок восьмого року під Жовтими Водами вона зіткнулася з добре організованим, мотивованим та чисельно переважаючим супротивником. На боці козаків діяло близько восьми тисяч повстанців і до чотирьох тисяч кримських татар. Проти них стояло польське військо чисельністю близько шести тисяч, переважно з молодих, недосвідчених реєстровців і шляхетської кінноти. Однак вирішальною стала не кількість, а моральна перевага та рішучість козаків. Багато реєстровців, які були в польському таборі ще до початку головного бою, перейшли на бік повсталих. Це стало справжнім шоком для польського командування. Основна битва відбулася шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року. Козаки атакували з двох боків: із фронту силами Хмельницького, а з флангу – татарською кіннотою. Польський табір був оточений, відрізаний від води, боєприпасів і підкріплення. Впродовж кількох днів ворог опинився в пастці, а моральний дух польського війська стрімко падав. Зрештою, польські сили були знищені або потрапили в полон, а Стефан Потоцький, важко поранений, незабаром помер. Перемога під Жовтими Водами мала величезне стратегічне і символічне значення. Вперше за довгий час козаки продемонстрували, що здатні перемагати регулярну армію однієї з найпотужніших держав тогочасної Європи. Ця битва стала початком лавиноподібного розгортання повстання та привела до наступної блискучої перемоги під Корсунем. Українці вперше відчули, що можуть стати господарями на своїй землі. Став лайк та підписуйся, підтримай український контент.